Три. Старт.
Тихий вечір, ясна днина, про кохання розкажу. Ти люби мене, кохана, я тебе прошу, прошу. Ти люби мене, кохана, я тебе прошу, прошу. Ясні очі, жар у серці, пісню чути солов'я. Це слова із мого серця, плаче так душа моя. Це слова із мого серця, плаче так душа моя. Я в тривозі, я в печалі, сам не знаю, куди йти. Та кусочок серця твого, вірю, що його знайду. Та кусочок серця твого, вірю, що його знайду. Бог поможе нам в печалі і в любов заведе нас. Я в покорі серця свого на коліна стану враз. Я в покорі серця свого на коліна стану враз. Тихий вечір, ясна днина, про кохання розкажу. Ти люби мене, кохана, я тебе прошу, прошу. Ти люби мене, кохана, я тебе прошу, прошу. Що? Типа щось вийшло?
Автор, автор, исполнитель.
Я, я, я.